Тепер займемось серйознішим.
Та ти тварь. Як тебе доджити тут? О боже. Давайте, погнали, значить.
Роблю сет некроманта.
О, так! Платина? Да ну, мені випала реально платина. Терка, Clipysh, терка. Сьогодні продовжуємо. Нарешті це проходження. А в нас на сьогодні справ надто багато, навіть сказав би.
А їх так було багато, що це відео виходить лише в серпні. А іще, мене не було дома в липні, так що ситуація подібна як рік тому. Я і не здивований, оскільки історія повторюється. Значить так, у мене тут є список своїх же планів, тому, окрім челенджів, я вирішив себе по приколу нагрузити важливими справами. Сьогодні ми не тільки скрафтимо тера взуття, сьогодні ми ощупаємо до хардмод по повній. Ну майже по повній. А поки цей вуйко вам показує, що слід робити, ми не стоїмо на місці. Гайда! Перше по списку у нас пішов склад.
Так от, до вашої уваги, он такенний склад.
Думаю, не секрет, що це мені дуже сильно спростить гру.
Значить так, я створив світ, в якому замість Крімзона порча.
Я тут захотів вбити пожирача світів, аби здобути черв'яний шарф. Тому біжимо в порчу, ламаємо пару тіньових сфер і погнали!
Та куда, йо-моє?
Коротко кажучи, під землею битися з черв'яком надто морочно, незважаючи на те, що я одітий на кінець до хардмоду. Але то вже таке.
Ай.
Зараз пожирач нічого не зможе мені зробити. Далі в мене по списку скрафтити топову зброю і спорядження на всі класи.
Ось я в джунглях пройшовся і скрафтили ми трав'яний клинок. Вулкан. Блін, я Мурамасу забув. І ми крафтимо край ночі, вау!
Круто.
Тобто я зроблю і край ночі, і добуду вогнепатик, ну і топовий посох і броню на призивателя склепаю. Добуваємо пекельний камінь у величезних кількостях, нам треба конкретно різних матеріалів. Далі в пеклі лутаємо тіньові скрині, якраз мені на клас стрільця пекельнокрил випав. Купа безкорисних списів на воїна, ну і трошки на мага. Крафтимо пекельні слитки і литий сет на воїна готовий. Півтора години роботи, і у нас є всі спорядження на всі класи. Це мені дасть можливість гнучко переходити в інший клас, хоча основним класом у мене залишається стрілець.
Коротше кажучи, я рибалити всі от ваші повітряні кулі. Замість того я вирішив, коротше, в інший світ зайти просто і залутати знову там. Ну а що, чи ти? Не зовсім. Йо-моє, я скрафтив зв'язку підхованих повітряних кульок.
Настав час крафтити теравзуття. Мені не вистачає ковзанів і амулета лави. І обидва аксесуара можуть тупо не бути в скринях цього світу. Тому моя спроба знайти ковзани була не дуже вдалою. Я вирішив просто використати сід, оскільки мені нема бажання рибалити ці кляті ящики, в яких може тупо не бути ковзанів.
Прикол.
Ну і правильно зробив. А от з амулетом лави ситуація трошки інша. Просто в пеклі можна фарманути магмовий камінь, а він змінюється в шимері на амулет лави. Чудово! Не прийшлось мені рибалити у лаві. І тепер крафтимо теравзуття.
Це от крафтимо, лавові чоботи крафтимо, чоботи лавоходи крафтимо. Я нарешті скрафтив собі теравзуття.
На черзі мушлефон. І тепер забудьте те, що я страждав при створенні теравзуття. Це ніскільки не затягує як крафт клятого мушлефона. Прикол в тому, що як так не везе, в моєму світі скринях нема морської мушлі. Спершу ковзани, потім мушля. І прикол в тому, що в попередньому проходженні я за призивателя з легкістю віднайшов і ковзани, і мушлю. Я щось думаю, що цей сід трошки не дуже по скриням і аксесуарам.
Та ні, п'ять кілометрів.
Тому що мені робити?
А.
Правильно, глянути ще в другому світі. А там я теж не віднайшов мушлю, тому користаємось сідом. Мені вже все одно, наскільки це чесно, мені просто вже надоїло бігти по смертоносній підземній пустелі. Настав кровавий місяць, бажано пофармити так конкретно.
Якраз. Ніфіга собі. Поки я все це от робив, я тут уже на мага вибив приколюху.
До мушлефона мені залишилось здобути аж чотири аксесуарів. І найтяжчим з них буде, очевидно, демонічна мушля. А поки я фармив мушлю, я трошки виконував квестики рибака. І мені рибак дав уже третій аксесуар на крафт ехолота. Якби ж не Аезер, тоді фарм ехолота міг би затягнутись так конкретно. Крафтимо ехолот, і мені залишилось ще два аксесуара на крафт гоблінської технології. Але це вже треба чекати мандрівного торговця, тому крафт мушлефона буде ще не швидко.
Нічого собі.
Рибак мені дав золоту вудку.
Он що називається регулярно виконувати квести рибака, а щось чомусь в ком'юніті рибака так ненавидять. А він, як на мене, найкращий ен пі сі. Також прийшов мандрівний торговець з секундоміром. Тепер лише дочекатися браслета шкоди. А поки що я жорстко так рибалив. Получав таки непоганий лут з лави, і головне, що я пару раз здобув амулет лави, який я так раніше тяжко фармив. Доведення, що демонічна мушля рідкісна фігня. З терпінням і ще чимось, і все ж таки я получив цю мушлю. Я вважаю, що це успіх. І здавалось би, мушлефон майже готовий, але нам не вистачає одного аксесуара. Замість того, аби чекати на торговця, займемось дещо іншим. Порибалимо в кровавий місяць, аби вибити лук кровавого дощу. Тепер я здобув всі луки, які хотів. Міг би ще, в принципі, зробити всі луки на дохардмод. Але come on, для чого це мені? Мені же челенджі такі цікаві задали люди. Але далі у нас по списку відділити Крімзон від світу. Завдяки цьому я зможу спокійно перейти в хардмод і не морочитись цією заразою.
Наступна моя мета — вбити сторожа темниці.
Цей челендж я не виконав в попередній серії, а його суть була вбити сторожа темниці до хардмоду. Я в дохардмоді, хоча на постскелетроні. Але не марно в мене є запасний світ з порчею.
Геній.
Тут і зробимо наш хитрий механізм.
Круто має працювати. Давайте спробуємо. Воу. Оба. Хм, а де сторож? А він, напевно, що задеспавнився. Ну тепер, я думаю, що все має запрацювати. Ем ве те еф. Оба. А ти вже є? Начебто все працює тут. Яке око ктулху? Задоджив. Оба. Окей. У нас вийшло все з-під контролю. Ну зато я такий швидкий, що мене не доженяє вся фігня. Окей. Окей.
І тут я забув вам нагадати, що клас стрільця тут ну не дуже підходить проти сторожа, оскільки на нього треба потратити дофіга так боєприпасів. Тому це час змінити клас. На тимчасово.
Тому я одіваюсь в призивателя, оскільки він не вимагає мани як маг і має хоча б середню дальність, ніж той самий воїн. Та й не повірите, оскільки кожна наша атака це сторожу всього лиш мінус один хп, то навіть по ДПСу призиватель буде ефективнішим, оскільки помічники і хлист наносять шкоду декількома порціями, уже звучить непогано.
Ну ось це призивателя, зараз, думаю, інше тіло ми. Блін. І де він? Ну, ок, тут я. Наш клас. Ага, зразу. Окей. Все, він є. І взагалі. Імба. А міньйони то нічим не поможуть.
Але навіть так не все так просто. Біси тормози, і вони не можуть просто хоча б один раз випустити projectile. Тому тут прийдеться трошки змінити наших помічників.
Коротше кажучи, ось до вашої уваги от вічність.
Не повірите, що найефективнішим будуть зяблики. Оце так! Пребосний зяблик ефективніший, ніж топовий прихардмодний біс.
В принципі, вони теж один. Зяблики будуть ефективнішими, ніж біси і Ебігейл. А все тому, що їх троє, і вони наносять також одну одиницю шкоди, як і інші міньйони. А при цьому вони ще й не такі тормознуті. Ох, це зараз буде вічність, ви розумієте.
Доведення шатерка – це деколи пошук незвичайних рішень.
Йо-майо! Я тут такий сидів і... Кістяний ключ. Вау, яка голова! Круто! Але бісення краще.
А тепер треба зробити острів для трюфеля, аби той зразу при початку хардмоду заселився. І головне, що він важливий ен пі сі для мого класу стрільця.
Та ви задовбали, гарпії. Їх спавняться поки де. Ось я й добудував хату. Прийшлось поморочитись так значно. А я вважаю, результат був вартим цього.
Ви знаєте, що це значить?
Є, вимірювач шкоди.
Без коментарів.
І мушля фон.
Далі у нас по списку створення ферми мобів. Це та ферма, в якій в хардмоді можна буде швидко фарманути жезл роздору, ну і решта аксесуарів на всі потрібні мені класи. Для цього треба так конкретно зайнятися розкопками. Я, до речі, знову в сеті призивателя, оскільки ну незручно відволікатись на ворожих мобів.
Оба, ще один торговець. <laughs> Для чого мені це? Oh my God. А тепер ось до вашої уваги
Ось і результат. Хіба це не чудово? Це ферма реально імба. Рекомендую кожному, крім тих, хто не тратить по вісім годин в терарію. А тепер можна взятись за челенджі.
сім тисяч сімсот сімдесят сім блоків багнюки. А те, що я це вже по ходу проходження. Ну так, є у мене це все. Вау. Зроби аватарку з блоків або виконай знову квест рибака. Другий раз пише автор. Ну, як я сказав, до хардмоді робити це, ну як сказати, аватарку нема сенсу. Квест рибака виконати. Ей, ей ти. Виконав я тобі. Висушити правий океан? Не, не дуже хочу. Прикол в тому, що океан мені важливий.
Той, хто задав цей комент, буде падати у ту гігантську яму за всю випаровану водойму, яку ви мене заставили знищити.
Оба. А що це ми тут на краю пекла робимо? Як видите, океан, рівень океану дуже, дуже, дуже критично впав. Він реально поступово починає падати тупо.
До вашої уваги безбашений квест від Лафа. Це той, що Теммі. І очевидно, що камінь увесь цей у світі я викопувати не буду, оскільки я себе хоча б ціную, і на таке тратити час я не буду. А от квест з бронею я внесу деяку поправку. Щоб получити всю броню, спершу треба пройти гру, аби мати можливість крафтити всю цю вашу броню. А оскільки ми в цій серії покоряємо прехардмод, значить я скрафчу всю броню, яка є тільки в прехардмоді. І не тільки скрафчу, а й фарману. Тепер треба фарманути снігову броню, що падає з замерзлого зомбі, а також скрафтити рожевий варіант цієї броні. Також робимо броню з металів. Для початку з тих, що в мене є, А прикол в тому, що не всі види металу появляються в цьому світі, оскільки те саме золото і платина не можуть бути в одному світі. Зато мене виручила рибалка, оскільки за увесь час я зміг хоча б фарманути олова і свинцю, яких в моєму світі нема. Також нам треба фарманути майже сет дощовика, хоча це слабо назвеш сетом, оскільки там навіть нема штанів, і навіть бафа вони ніякого не дають. Але дощ був коротким, так що не фарманув, але нічого. А зайшов я в цей світ, аби повбивати пожирача світів. Прикол в тому, що мені лінь фармити демоніт, і легше вже просто повбивати черв'яка. Думаю, не слід пояснювати, що цьому глисту перемогти мене не получиться, оскільки я вчусь хоча б на помилках. Получаємо багато так демонітових слитків, але лише на один сет. А нам ще треба варіант древньої тіньової броні. Але замість того, аби фармити черв'яка або копати демоніт, я вирішив просто зробити порчу в фермі мобів. І ось так я получив швидкий фарм древньої демонітової броні. Найлегше для найвеличнішого. Але нам ще є що крафтити. У нас тут, до речі, кримтану не вистачає. А це значить... От я завжди задумувався, чому босфайт з мозком такий скучний порівняно з черв'яком. Але неважливо. Тепер у нас кримтану на купу років наперед. А кримтановий сет готовий. Тепер крафтимо метеоритову броню, і якщо так подивитись, то залишилось нам зробити ще три сета. Але насправді два. Оскільки мені треба свій сет броні рибака покласти на стенд. Якщо що, після виконання челенджа я цей сет поверну назад в свій інвентар. А поки що хай красується. Знову дощ, і тепер точно фігачимо дощовиків. Відбірно тільки би випадала дощова броня. І нам залишився ще один сет. І вгадайте, який це сет? Правильно, сет гладіатора.
Коротше кажучи, я вирішив просто додати цей мармуровий біом, аби...
Сет гладіатора получити на такій фермі просто easy. І ось челендж виконано. Можу сказати, що за це відео ми дуже так пройшлись попри хардмоду. Зробили спорядження на всі класи, вбили сторожа темниці і скрафтили капець які круті речі. І ще можна врахувати ферму в джунглі в цих, аби фармити фруктів життя. Також я ще за кадром зробив ферму трюфельних черв'яків у грибному біомі. А, я лише одне забув. Армія древніх.
А тепер я вам маю показати, що трапилось з океаном після того, як я пробував затопити пекло. Ну, як видите, майже залишилось ні скільки. Ані ся вода.
Та вся вода, яка мала піти і втопити пекло, але в результаті трошки все пішло не по плану. Оба, а це що таке? Оу, єс. Потоп пекла, потоп пекла, є.
А тепер я поверну все як було, а то мені океан з правої сторони важливий. І це навіть не обговорюється. Я не буду переходити на ліву сторону. Тим більше, якщо ще якийсь індивідуал задасть челендж висушити лівий океан. І тоді будемо ми без океанів. А так, океан у світі – це важлива річ.
Ось я відновив море. Тепер все те, як мало є бути. Зараз лише добавлю дещо. Потім я пісок заміню на асфальт. Але поки що пісок. Пеу. Оце я швидкий.
Думаю, на цьому можна закінчити серію. На це відео я потратив досить багато часу. Буде приємно, якщо ти закинеш пару гривень. Мені приємно, коли хтось цінує мій контент і до того ж платить заради цього. Ну і можете зайти в телеграм-канал нарешті. Тепер там не єдина тема П В З. Ми там говоримо і про Undertale, і про Терарію. Ну і ще можемо задіти якісь інші інді-ігри. Взагалі, там має бути цікаво. А ти продовжуй очікувати наступне відео. Пробачте, що не виконав квест знайти цю загадкову жабу. Мені просто не хотілося тратити на це ще вічність, на цю рідкісну біду.